Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю, Душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отцю і Сину і Святому Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взиваю до Тебе, і Ти зцілив мене, Господи. Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу, всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його, з вечора плач, а ранок радість. Я говорив у дні: Воїнства мого, не похитнувся я повіки. Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зітлю, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою. Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай заславить Твоя душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, Україну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Та визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Та визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, Бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і во святих перебуваєш, ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, Одного разу приступили до Ісуса фарисеї і саддукеї, спокушаючи його, просили показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь: «Увечері ви говорите, буде погода, бо небо червоне, а вранці сьогодні негода, бо небо багряне. Лицеміри, розпізнавати лице неба не вмієте, а знамення часу не можете. Рід лукавий прелюбодійний знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка, і, залишивши її, відійшов. Переправившись на той бік, ученики його забули взяти хлібів. Ісус же сказав їм: «Пильнуйте і стережіться закваски фарисейської та саддукейської».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Ще скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречиста, Поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ці низькі при царя Христа, радуйся, зроставши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, воїнів Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Станіслава, Константина, Івана, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Миколая, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зріяна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими, з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи, рабів твоїх воїнів, Павла, Олега, Андрія, Василя, Ярослава і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, милостиво звільни, додому поверни, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалем серцем до Тебе звертаємось, сльозами Тебе благаємо, заспокой душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, рабів Божих, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Миколая, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, за зцілення Павла, як доньку Ірву з ложа недуги, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще з умиленням сердець наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинити. І нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну і побожний народ наша державу, прости їх провини, день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих помилує і спасає нас, бо Він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву, Божого благословення, миру, добра, покрова Божої Матері нашим захисникам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!